На Донеччині вже незабаром розпочнеться новий опалювальний сезон, який для кожної громади пройде по-різному. У Криворізькій громаді готовність об'єктів критичної інфраструктури наразі складає 90%.
У нас вже пройшла тендерна процедура закупівлі вугілля, вже ми на стадії заключення договору, і вугілля буде завезено у всі освітні заклади, це дитячі садки, це школи. Не дивлячись на те, що учбовий процес у нас проходить в онлайн режимі, але будівлі для того, щоб вони зберігалися в належному стані, щоб у нас не було проблем потім з опалювальною системою, ми все ж таки в економ режимі, але ми протаплюємо.
У міжопалювальний період в об'єктах соцсфери були проведені певні ремонтні роботи.
Котельні в нас готові, все добре. Провелися роботи ремонтні по дитячим садкам, це Завідо-Кудашеве і село Добропілля по заміні димоходу.
Готуються до холодів і мешканці Криворізької громади. Кажуть, ціни на вугілля у цьому році зросли майже вдвічі.
У нас уголь, естественно. В прошлом году мы 3 тысячи брали, а теперь 5,5.
Половину дороже. В прошлом году тонна угля 3 тисячі стоїла, в цьому году 6. Ми получаємо як, що на пай дають нам деньги, от ми якраз їх влажуємо в уголь. А так людям, в кого немає ні пая, або ось на пенсію не купиш, це треба ось хай 2,5 пенсії. Скільки бабушки відложити треба, щоб одну тонну угля купити? 3 місяці.
Ми в своєму домі живемо. От, у нас пічне отоплення. От. Ми запаслися дровами. Чоловік мій потихеньку то в посадку, то в лісок, то сушняк попідбирає. Ну, в общем, запаслися дровами. Уголь теж, спасибо синочку. Ціна, да, піднялася. Хто купляє дуже до, я не знаю, правда чи ні, але я чула, чи 25, чи 26 тисяч 6 тонн. От. Дорого, звісно.
Я вже зробила все. Дорого, то на 7 тисяч. Ну, місяць ми з дідом на хлібом і воді жили. Ну, в тому прошлому году у мене багато дешевше було. А в цьому году дуже погано, дуже і дуже погано. Як у мене пенсія 3700, представ, скільки це я нічого не купляла.
Мешканці громади кажуть, попри високі ціни на тверде паливо, все рівно його купують, адже опалювати будинки потрібно у будь-якому випадку. Та мають надію, що цьогоріч зима не буде надто холодною та суворою.